Друзі, сьогодні з нами прокидається абсолютно універсальна група. Вони можуть заспівати вам про баню, про Бетмена, про суботу. Коротше, все, за що ви заплатите, вони вам заспівають. Це гурт MMdance. Доброго ранку! Гей! Я знаю, що з Маріною і Машею ви вже давним-давно знайомі, тому що ви вже приходили в Guten Morgen. А от Женя колись приходив на інше моє шоу, Hello Show воно називалося, але у складі зовсім іншої команди, Діти капітана Гранта.
Hello Show було, да. Да, Діти Капітана Гранта раніше було.
Що сталося?
Ну, трішечки розійшлися в думках, як кажеться, кожен почав займатися своїм проєктом.
Да.
Я думаю, що це до кращого.
До краю.
Да.
Женя просто у нас попал в бенд, где он играл на баяне, но и увидеть его и не заметить талант было просто невозможно.
Ага.
И Жене приснился сон о том, что он будет петь, да, что он будет петь в нашей группе.
Видіння, сон видіння був.
И спустя некоторое время так и произошло.
В общем, мы его сами переманили, и он был не против.
Да.
Тобто, я так розумію, ти вижив того соліста Богдана, який був до себе. Чи як це все відбулося?
Та ні, ну дівчата, розкажіть.
Но он не прошел кастинг на Бэтмена, <laughs> поэтому, ну, Женя поменял мужчин на прекрасных девушек, верно?
<laughs>
Ну, все-таки, я так розумію, що музика теж змінилася, тому що ви був бенд, який грали всі на інструментах, у вас був зовсім інший стиль. І тут зовсім інший стиль, який тобі ближче.
Да. Дивіться, цей стиль, який ми зараз граємо, ці пісні, які ми співаємо, це мені дуже близьке до душі.
Да.
От реально дуже близьке.
Ага. Це пісні твого авторства?
Не всі, але де вже нові пісні вже продовжуємо ми писати вже разом.
Совместно.
І моє авторство, і дівчат авторство, і все, да.
Но Женя, можно сказать, да, у нас такой главный мозг в коллективе, который придумывает идеи, мы потом их все вместе реализовываем.
Да, и
Мозг, баян, фортепіано, балалайка, все як надо.
в каждой песне используется разный инструмент.
Угу.
Вот сейчас мы пришли с гитарой, но вообще как бы у нас розовый баянчик, как вы помните.
Рожевий баянчик, да, скоро буде рожевий рояльчик, у нас все як надо.
Ви знаєте, я маю зробити вам зізнання і взагалі всім глядачам. Цього ніхто не знає, але колись я ходила на кастинг у вашу групу. Я розкажу, як це було. Мені просто зателефонували і сказали: Даша, якийсь кастинг. Я не розуміла, куди я йду. Це був період дійсно якогось пошуку роботи. Я прийшла, а я кажу, а що за кастинг? Телеведучих? Ні, кастинг у групу. А я кажу, а чому тут не треба співати? Кастинг заключався у тому, що дівчата фотографувалися з солістом, екс-солістом Богданом. Тобто треба було просто встати і позувати.
Было такое.
А я кажу, а я не розумію, а в чому тоді колектив? Тобто, ви співаєте взагалі? Я просто хочу...
Конечно, поем, но изначально наш проект создавался на более сильных качествах, которые присущи любому человеку. Это внутренняя энергетика, позитив и то, что люди готовы дарить миру. То есть обязательно энергетика.
А потом вы научились петь, или как это произошло? Я просто хочу понять.
Нет, ну почему же? Мы пели.
А, Женька, давай споем.
Так давай я споем, елки-шпалки, що
Давай. Очень
Давайте, я ж бачу,
ми вже
хорошая.
що ви з гітари.
то кажуть. Давай нашу Бетмена, да, який був хіт, постійний буде хіт.
Бэтмена, да? Отлично.
Понеслась.
Потому что я Бэтмен, воу-воу. Потому что я Бэтмен, е-е. Потому что я Бэтмен, воу-воу.
Человек, летучая мышь.
Давай, девчата. Потому что я Бэтмен, воу-воу. Потому что я Бэтмен, е-е. Потому что я Бэтмен, воу-воу.
Человек, летучая мышь.
То есть о том, что наш коллектив не музыкальный, я считаю, речи не может такое идти даже, потому что Евгений у нас с приходом Евгения, ну, он играет практически на всех музыкальных инструментах.
Ну, це зрозуміло, але ж у вас був попередній соліст. До речі, а де він? Як він? Як він живе?
С ним все хорошо, мы поддерживаем дружеские отношения до сих пор. Богдан занимается, ну, наверное, сольной
Сольным, наверное, проектом.
Своїми ділами якимись.
карьерой своей.
Тобто він залишився в музиці, так? Він хоче запитати.
Да.
Ми не будемо вже про Богдана говорити, це вже ваше минуле. Давайте говорити про майбутнє і про теперішнє. Сьогодні ви покажете нам свою нову роботу.
Новий кліпчик наш, дуже веселий, дуже позитивний, дуже класний, мабуть, так можна сказати.
Да.
Ну, у нас очень важное событие. Группе исполнилось 3 года. И в честь этого мы решили снять клип на песню «Друзья», где вы все скоро увидите.
Угу.
Плюс там день народження якраз показують, у Маринки було недавно, у мене було недавно, у мене було.
Да. В тебе було нещодавно. Свята ось всі зараз святкують.
Да, там мы обкидывались и едой, и тортом, и Женя вспоминал свои таланты летания там Бэтмена, да.
Торт там літав. Бетмена по столам скакав. Да.
Он и запрыгивал, и спрыгивал со стола, и снимал кроватку, пиджачок.
Слухайте, а навіщо ми будемо про це говорити? Давайте вже дивитися.
Так давайте ж глянемо.
Давайте, давайте!
Так, презентуємо.
Дивимося новий кліпчик наш.
Мои друзья!
MMdance, друзья.